ТемаДня на РадіоБУГ. Говоримо про головне на Буг-ФМ.
Всім привіт! З вами Ірина Костюк, і це улюблена ТемаДня на РадіоБУГ. І сьогодні у нас надзвичайна гостя, цікава, харизматична, надзвичайно інтелектуальна Олександра Шутко, письменниця, дослідниця історії Османської імперії та авторка книг про Роксолану, ХатіджеТурхан та інших видатних жінок. Доброго дня!
Добрий день, вітаю.
Дуже цікаво сьогодні порозмовляти про Роксолану. Зазвичай, що ми знаємо? Роксолана Настя Лісовська народилася в Рогатині, і, напевне, на цьому наше таке якесь бачення Роксолани завершується. Ми знаємо, що вона видатна українка, але ви знаєте набагато більше. І я думаю, що ви нам сьогодні розкажете більше новинок, цікавинок саме з цього світу, як ви досліджуєте і як ви взагалі закохалися у цю історію Османської імперії і Роксолани. Отже, скажіть, будь ласка, пані Олександра, що стало поштовхом до вашого такого глибокого дослідження історії Роксолани, зокрема?
Взагалі-то я музикант фортепіано, я закінчила музучилище в Луцьку, в консерваторію, це музична академія в Києві, аспірантуру захистила дисертацію, кандидатка мистецтвознавства. Але так сталося, що я постійно, тема Сходу мене якось хвилювала, я постійно багато читала історичних романів, і чомусь от мене захоплювала саме постать Роксолани. І оскільки я прочитала все, що могла там українською, російською, польською про неї, а потім зрозуміла, що вона більшу частину життя прожила в Туреччині, і щоб знати більше про неї, треба володіти турецькою, як мінімум, довелось вивчити турецьку, щоб читати документи, історичні дослідження.
А, то ви знаєте і турецьку теж.
А як же? <laughs> Без цього просто б не було тих книжок, тому що я досліджую документи з османських архівів, польських архівів, інших, там, італійських навіть, французьких трапляються.
Хотіла вас запитати, як ви формуєте, які джерела використовуєте, а ви вже відразу відповіли, та?
Так.
Архіви?
Архіви і дослідження турецьких істориків, польських, тому що в XVI столітті перетиналися ці всі країни, дипломатичне листування між королями, султанами. Роксолана листувалася з польським королем Сигізмундом II Августом, так, з його сестрою Ізабелою Ягеллонкою, угорською королевою. І всі ці листи я перекладала, її любовні послання з турецької, от переклала навіть в книжечці. Вперше видала, так би мовити, повне зібрання любовного листування Роксолани і дипломатичні листи. І спершу я вивчала саме, досліджуючи її біографію, життєпис. Ну, а потім вже Виявила, що крім Роксолани були інші султани українки. ХатіджеТурхан, Надія з Поділля.
Скажіть, це правда, що вона не народилася в Рогатині? Насправді це десь поруч якесь село. І кажуть зараз теж за версією, ну ви це точно маєте знати, напевне, що вона не була така прям надто привабливою, як це описують в джерелах. І чи багато українських джерел ви використовуєте? Чи вони взагалі існують?
Давайте з кінця. Вони є, але їх не так багато. І здебільшого це такі більш народні перекази, те, що збереглось в Рогатині, серед людей, якісь там легенди, що Роксолану звали Настя Лісовська. Насправді це романісти 19 століття вигадали це ім'я.
О, то її не так звали?
Невідомо, як її звали. Вона сама взагалі ніяк не афішувала своє походження. Вона себе представляла як імператриця турків. Ну от, <laughs> так. Це польські дипломати того часу, які були в Стамбулі, Самуїл Твардовський, приміром, після її смерті вже писав, що вона була русинського попа з Рогатина донькою. От, а я раніше джерело знайшла від 1560 якогось року. Ну, то вже після смерті вже її онук Мурат III стверджував, що вона була русинкою з Рогатина. І Перегрін Полонус це занотував, так, у 1596-му, пардон. От, і ми маємо таких два джерела, які підтверджують, що з Рогатина. Де саме, ну, місцеві кажуть, що да, вона якраз десь з-під Рогатина, я зараз не згадаю точно це село. От, але ще переказують, що її батько служив парохом у церкві Святого Духа, яка збереглася дерев'яна.
Та, там є. Так, там церква надзвичайно дерев'яна, іконостас там
Так, і вона туди приходила якби до нього, ну, така легенда гарна, і там тече річечка Гнила Липа, вона на бережку там гуляла, босими ніжками, руде волосечко розвіяв вітер, але це все, знаєте, легенди, такі перекази народні.
гнила липа, та.
Утім, я кажу, що є джерела, які дійсно стверджують, що вона саме була з Рогатина, попівною з Рогатина.
Але уявляєте, яка має бути харизматична людина, яка представляє себе імператрицею турків, дівчинка, яка виросла насправді явно не в Туреччині, явно не в величезному місті, і от настільки треба
Так, її викрали в дитинстві з родини. Уявляєте, вона пережила кримсько-татарський полон, потрапила в гарем, в Стамбул, величезне місто, не зламалася і стала Навіть зачинателькою такого явища в Османській імперії, як жіночий султанат.
і не зламалася. А скажіть ще, як ви ті архіви, з якими ви працюєте, як ви до них дістаєтеся? Це ж, напевно, треба дозвола якісь.
Ну, це складно, з турецькими архівами взагалі складно, тобто треба мати знайомих, через яких там на місці можна це все дістати, але дещо оцифроване, дещо вже вивчено турецькими істориками, і мені цього вистачає, адже насправді нас якось не прийнято вивчати наших українок у Туреччині. Якось це вважається.
Так поїхали, та, і все.
Ну, якось так.
І достатньо.
От. І тому те, що пишуть про них турецькі історики, я це все читаю, вижираю <laughs> з книжок.
А як вони пишуть? В позитивному ключі чи в негативному?
У нас позитивно все це висвітлюється. Ми її любимо, хоча для нас вона нічого не зробила. Фактично, по факту.
Так, ну вона приїхала і поїхала, так.
А в Туреччині... Ні, вона жила, народилась, її викрали і все.
І все.
А в Туреччині вона зводила власним коштом мечеті, хамами, турецькі бані, напроти Святої Софії в Стамбулі є її величезний хамам, досі працює. Потім, що там, їдальні громадські, де безкоштовно годувала, та, нужденних, лікарні. Не тільки в Стамбулі, а у багатьох містах Османської імперії величезної. І от вона стільки зробила багато для турків, а вони якось так її не дуже.
Ну, типу, завойовниця така.
Типу, жінка-чужинка, яка занапастила пасенка, який старший син був султана Сулеймана, який був ніби такий, знаєте, достойний трону, але плела інтриги, і батько султан Сулейман, типу через неї, його стратив. Хоча, можливо, доля її якби у цьому була впливу, але він сам був, знаєте, такий хлопець, не промах. <laughs>
А турецьку мову як ви вивчаєте?
На курсах, на курс важка.
Важка вона?
Вона абсолютно не така, як індоєвропейські мови, тобто там все навпаки. Просто треба перелаштувати мозок і знати, що там дієслово наприкінці, що там.
А ви можете сказати турецькою, наприклад, там, не знаю, якесь речення одне?
Ну, дивіться, наприклад, на столі, да?
Так.
Ми кажемо на столі.
Так.
Вони цього на не кажуть, вони в афікс в кінці. Маса стіл, на столі масада. І так все. Тут причіпляють, і так, причіпляють просто все це на, де, куди, там, мазая, маза, да, мазая, я пішов в магазин.
Навпаки.
<laughs> Ну, типу, в магазин, напрямок, да, в магазин.
Навпаки, та? На магазин пішов?
Нема в магазин, а там я в кінці.
Ага, ну типу, треба це ще ж вивчити якось. Ну, ви молодець. Скажіть, а які цікаві факти ви про Роксолану і взагалі про жінок відкрили для себе? Ми точно не знаємо, а ви знаєте. Щось таке надзвичайне.
Ой, там так багато цікавого, усе цікаве. Просто, що вони, ну, по-перше, не зламалися, по-друге, одна з них, ХатіджеТурхан, фактично правила як регентка за малолітнім нього сина Османської імперії.
І вони всі зводили благодійні ж комплекси для своїх підданих, багато жертвували грошей на благодійність. Засновували бібліотеки, до речі. Туди фондували книжки. От. Ну, цікаво взагалі було, що вони їли, навіть таке збереглося. Як вони звертались до султана, чоловіка, прикраси. Ну, тобто все там таке дуже незвичне і все дуже цікаве.
А ви можете якийсь розказати факт? Я читала ваші дослідження, де ви сказали, що Роксолана померла від хвороби легень, так, раку легень, але ніби є припущення, чому рак легень міг виникнути в країні, яка досить така, ну, хорошими умовами проживання.
Раку. Так, з морем, да?
Так, з морем. Що відбувається?
Складно сказати. Лікарі, турецькі дослідники, які досліджували історію хвороб знаних османів зі султанської родини, там, ну, залишились спогади, як вона себе почувала в останні дні і взагалі про стан її здоров'я, ну, тобто історія хвороби. Вони дійшли висновку, що в неї був рак легень, і його викликало чомусь пест. Не вдихала там пил, не працювала на шкідливому підприємстві, жила в гаремі і гуляла садом.
Можливо, чорнило.
А ще одна причина, вони так її так одним реченням вказали, цей історик вказав, він там в співавторстві був, що ще цю хворобу зараз викликає куріння. Ну, ніби раніше куріння не було. А воно було.
Воно було. Напевно, вони курили щось якесь інше.
І курили. Я знайшла, да, свідчення, що в гаремі дійсно були люльки для куріння. І, можливо, саме це призвело до такої хвороби.
Тобто курила Роксолана, швидше за все. А от як ви думаєте, вона приїхала туди такою молоденькою дівчинкою.
Може бути.
Як би ви описали її зовнішність? Так як пишуть нам рудоволоса, блакитна ока.
Рудоволоса, тому що син в неї рудий, так.
Та, і вона досить приваблива, чи ні? Якого вона зросту?
Вона була дуже незвична на той час, її зовнішність, дуже яскрава, тому що вона була рудоволоса, світлоока, білолиця. А тоді там черкески, грузинки, темноволосі.
Темненькі були.
Та. І вона на їхньому якби тлі дуже виділялася. Така, ну, своєрідна в неї була краса.
А то маленька.
Вона була дрібненька. Та, в неї збереглися, уявляєте, через 500 років дійшли до нас, і музеї там зберігаються, вишиті її, вона вишивала дуже вправно хусточки і такі чільці, кашбасти на лоба одягали. І розмір 54 сантиметри. От в мене голова 56, здається. Чи 50, ні, 53, а в мене 54. Отак.
Ага, тобто вона була маленька така дівчина.
Маленька.
Добре, але вона, правда, травила людей?
Та ні.
Там перетравила півгарему.
Та ні, то це вже її демонізують. Насправді була абсолютно така, знаєте, статна імператриця турків, від тільки погляду її всі зразу. <laughs>
То, можливо, вони так боялися її просто, тому що вона щось там боялася, що вона їй підсипить їм щось там потім.
Ну, не думаю, що підсипить, але від її рішення залежало багато чого у майбутнього людей. Але там труїти когось, та ні.
А як вам вдається поєднувати художній такий стиль для того, щоб людям було зрозуміло, з такими важливими історичними фактами?
А от мене з фантазією не дуже, і щоб написати художку, то треба вивчити спершу факти. А оскільки я факти вивчила спершу і видала саме дослідження, і вони так розійшлися. Якраз тоді ще турецький цей серіал, що «Мухтешем Юзил», да, «ВеличнеСтоліття».
О, так.
І такий був бум популярний. Я от вивчила там, написала дослідження Роксолана «Міфи реалії». Воно розійшлося, вийшло в Туреччині, в турецькому перекладі. А я потім думаю, а ми ж багато не знаємо про ХатіджеТурхан Наді, про Шехсувар Марію.
О, та я так, якраз хотіла
І я вирішила не шляхом дослідженням йти, а щоб достукатися до людей, просто написала романи.
людей?
От про ХатіджеТурхан, про Шехсувар.
Але романи на історичних фактах побудовані, це не ви вигадали собі.
Так, і я, в мене... Ні, мене з фантазією не дуже, зразу <laughs> кажу. Я в кінці кожного роману пишу таку історичну довідку, посилаючись на джерела, чому саме так, і чому такі події, які події, хто, що, з посиланнями на джерела, які я вивчила.
Розкажіть тепер Роксолана, ХатіджеТурхан, Шехсувар.
Так, Марія.
Так, ви розкажіть, будь ласка, двома словами про кожну, хто це і які риси їх об'єднували, цих людей.
От як я казала, Роксолана була зачинателькою жіночого султанату, це століття жінки впливали, ну, дружини і матері султанів, які правили, впливали на політику держави Османської імперії. Так Роксолана перша це почала, а завершила це явище ХатіджеТурхан Надія, яка була регентом за малолітнього султана Мехмеда IV. Якщо я до чого, що ХатіджеТурхан 5 років фактично правила Османською імперією, але їй це щось не дуже подобалось, і вона ці свої повноваження передала фактично вправному великому візирю Кюпрюлю Мехмеду Паші. І таким чином турки її дуже поважають, що нарешті спекалися тих всіх жіночих штучок. Типу на ній перервався от саме вплив жінок і та доба жіночого султанату. Попри це, ХатіджеТурхан цікавилася політикою, ходила ж в похід, протекторат турецький отримав Дорошенко, гетьман. Кажуть, без неї тут не обійшлося. А Вишневецький, до речі, за часів перебування Роксолани в Стамбулі приїхав у Стамбул з військом.
Так, і він приїхав, і вона з ним розмовляла на рахунок наших...
Це невідомо, але ну, не просто ж так він туди заявився. Мабуть, Була якась розвідка перед тим, і були встановлені зв'язки з землячкою.
А оці усі жінки після Роксолани, вони теж потрапляли до Туреччини шляхом полону?
Полону, так. Або морем, пірати османські їх. Ну, це здебільшого грекині, італійки, або кримський татарський полон.
І все рівно вони добивалися свого, бачите? А скажіть, які міфи про Роксолану ви вважаєте найбільш поширеними, що це міф, насправді такого не було?
Ну, що от вона труїла, що вона була відьма, що вона чаклунка. Ні, вона була розумна, хитра жінка. І це її досі не можуть їй це пробачити.
А чи вважаєте ви, що вона була такою прототип сучасної феміністки, яка, ну, ніби, так?
Ну, вважаю, так, що це саме такі, що не здавалася ні за яких умов і тримала свою лінію, але вона, бачите, вона, як сказати, билася фактично за своїх дітей. Адже якщо б її пасинок зійшов на трон, то за законом Мехмеда Фатіха її дітей, тобто його братів зведених, повинні були стратити. Вона це розуміла.
І вона добивалася?
Щоб її сини зійшли на трон, прибравши, але як це можна було? Тільки щоб не було пасинка, старшого сина від Махідевран.
Та все-таки вона щось там і робила. Так?
Ну, то ясно.
Добре, але дивіться, скажіть, з іншого боку, вона писала такі любовні листи, от ви кажете, читали ви їх, вивчали і так далі.
<laughs> Не без цього.
Там такі перекладали, там же ж настільки художнє звернення, тобто вона кохала свого чоловіка.
Прикладала. Та по-східному все дуже вітіювате. Ну, з листів виходить, що так, що там було шалене. І, до речі, турки досі називають, якби, як от Ромео і Джульєта, так у них це такий от є прототип Роксолани, Султан Сулейман називають Büyük Aşk, типу велике кохання.
А ви можете зачитати, ну просто не зачитати, а якусь фразу?
Я вам фразу дуже мені так подобається, коли Султан Сулейман ходив у військовий похід, а це було дуже часто, і вони не дуже часто там бачилися, бо не було часу, він постійно був на завоюваннях. І листувалися. Вона йому багато чого писала, і навіть османською, вивчивши ту складну мову, писала вірші. Але коли він їй надсилав дарунки і гроші, він надіслав їй волосину з бороди.
Угу.
І 5000 золотих там в одному листі було, що надіслав. І вона йому відповідає: ой, мій любий Сулейман, там, світло моїх очей, дякую тобі за 5000 золотих, але твоя волосина з бороди дорожча не тільки за 5000 золотих, а й за 100 000 золотих. Розумієте?
Тобто вона така хитра маніпуляторка, жінка,
І от та вона вміла, венеційські дипломати кажуть, що вона вміла дуже гарно ним маніпулювати.
так не тільки ним, я так розумію, вона багатьма дипломатами могла якось знайти спільний.
Ну, з дипломатами вона так напряму не спілкувалася, все ж таки це не досить така жіноча справа, лише листувалася, але з подачі чоловіка. Вона така була жіноча дипломатія таємна.
Щоб дізнатися в сестер, там, в матері польського короля, в сестри, а що там відбувається, як, або в сестри перського шаха, а ми можемо, значить, утримувати зв'язок і підтримувати мирну угоду, і там, ну.
А ще скажіть про похорон Роксолани. Правда, що її чоловік в гробниці, так, він якось похоронив особливо, не так, як інших дружин.
Так, ну ховали на кладовище або підховували, да, виходить, в гробницях до родичів, так, жінок султанів.
Так, там в гробницях.
А для неї султан звів персонально, для дружини султана вперше звели персональну гробницю. Це було таке вперше, і ще й в Стамбулі, не десь там, в провінції.
Ну, тобто вплив однозначно був, кохання було, почесне, це не вигадка, що там.
Дуже почесно. Так. Так.
А яка з ваших творів, з ваших книг вам особисто найбільше подобається?
Мабуть, дослідження, зараз його нема. «Жіночий султанат, влада і кохання». Це така монографія, фактично дисертації на 600 сторінок. Оце я так накатала. <laughs> Там 13 тисяч приміток, купа літератури, і це така, ну, солідна праця.
Так старалися. Фундаментальна праця, да?
Так.
А де можна придбати?
І видавництво «Навчальна книга Богдан», у них тільки лишилось, так скрізь розійшлося, Якабу, бачу, вже немає, є нема, а в них ще є. Тому можна там, або можна електронну версію знайти в інтернеті і купити. Це буде дешевше.
Електронну.
Так.
А скільки взагалі вже у вас є публікацій?
Нещодавно з чоловіком рахували, не публікації, а книжок, так?
Книжок, так.
Ну, близько 15, мабуть, книжок.
Книжок.
Ну, це томів. От 3 томи я кожну за книжку рахую.
Ну ні, ну так. Але як ви обираєте тему для досліджень? Вже здається, ніби передослідження все, але...
Але потім я читаю «Хотинська війна», Осман II, і там була теж українка, його дружина. Він, щоправда, дуже трагічно помер, перший султан, якого стратили піддані. Але в нього жінка була українка, дружина, кохана дружина, яка народила йому сина, але син дуже трагічно помер, коли йому було навіть рочку ще не виповнилось. Під час реконструкції Хотинської битви в Едірне, чи то від рикошету пулі яничарської, чи від переляку після вибухів гармат. Ну, я знаю, що це таке.
Тобто він все рівно
Вибухи гармат, да, що можна...
може бути все.
<laughs> Може бути все. І після того, якби така її сила і влада закінчилася, от, а невдовзі він хоч і одружився ще там двічі, але його стратили.
От. Ну, це така цікава. Для України цікава постать Османа II, оскільки Хотинська битва, 1621 рік, козаки, поляки.
Так, Сагайдачний там поруч проплетений.
Та, там все дуже, дуже так переплетено. І ще і українка, яка була дружина. От, до речі, це новинка. Мелексіма її звали, тобто,
Це ви про неї, про цю...
та-да-да-да-да. Тобто жінка, які обличчя Янгола, якби так, прекрасна.
Тобто прекрасна дівчина.
Ангеліна, я не знаю, як це, Анжела.
Угу. А сучасна. Да.
Так, от, Мелексіма, український янгол Османа II. Це теж буде трилогія, поки вийшов перший том, це я буду її презентувати.
А чи є у вас якесь улюблене місце, яке пов'язує Роксолану, Османську імперію, якесь там у Туреччині, де ви відпочиваєте? Або в Україні, можливо, таке місце, яке нам пригадує ці всі історії?
Ну, в Україні це, безперечно, Рогатин. Ще б радила б музей, там, де її портрет. Здається, зараз він в історичному музеї на площі Ринок. Можна подивитись портрет 17 століття Роксолани, невідомого автора. Ну, Стамбул.
Стамбул.
Стамбул. Мечеть Роксолани, бані, хамам Роксолани. От такий, де слід залишили. Тому що гарем, Султанський палац, він же перебудовувався разів з 10.
Так.
І з 16 століття там дуже мало що залишилося.
А як ви вважаєте, для чого Україні вивчати постаті наших українок, ну і Роксолану, і інших дівчат, які щось та досягли за кордоном, для чого це вивчати?
Ну, я вивчаю, бо мені цікаво. Я цим ділюся з усіма, кому це теж цікаво. До того ж, ну, все ж таки, мені здається, українки варті того, які от з таких опинились в такому скрутному становищі, але вижили. І їхнє ім'я гримить на весь світ і досі, і протягом 500 років.
І ми пам'ятаємо всіх, так.
Та? І про неї досі і фільми знімають, і купа портретів, і п'єси, і чого тільки про неї немає. І от ці всі легенди. І вона така там то страшна, то прекрасна, то кохана.
А які уроки ми от можемо винести з життя цих історичних постатей?
Що не треба здаватися і бути мудрими, і дочекатися свого часу.
А чи ви бачите паралелі між подіями минулого і сучасними паралелями?
Мабуть, у нас от в українців є якась така сила. Ми вже стільки всього витримали, взагалі, от народ. І стільки ми ще переживаємо, і скільки нам ще доведеться пережити. Але ми живі, і ми далі боремося, і ніхто не може нас зламати, і ніщо. І, мабуть, оця риса і притаманна нашим жінкам найбільше.
Нескореність, воля.
Нескореність. Так.
І хитрість десь в чомусь, і мудрість десь в чомусь. От. І попри все, ми, бачите, ми є. І ми будемо. Тому
Хотіла сказати, що би ви побажали на завершення інтерв'ю нашим слухачам, так а ви вже й побажали, в принципі, то.
так, триматися і багато читати, щоб берегти свою нервову систему. Я живу зараз, знаєте, переселяюся в 16 століття в атмосферу гаремів. Мене це рятує від того жаху.
А там надзвичайно дуже всього цікаво, ну, вивчити, яка олія, яке масло, яке там, що спілкування, оце дизайн.
Так. Як вони спілкуються, які оці пахощі, інтер'єр.
Так, я про них, але іншому сказала.
Так, інтер'єр.
Так, надзвичайно цікаво. Тому слухачі, глядачі РадіоБУГ, обов'язково читайте книги Олександри Шутко, тому що крім неї про Роксолану, в принципі, так дослівно і так по-людськи, ну це так сказала по-людськи, маю на увазі доступною мовою, написані дуже багато історичних фактів.
Дякую. Так.
Тому дякую вам дуже за цю розмову.
Дякую вам, що запросили.
Дякую, обов'язково слідкуйте за те, що видає пані Олександра, і я думаю, що ви закохаєтеся в світ Роксолани і взагалі у цих гаремів на майбутнє і на довгий час.
Дякую.
Дякую, дякую.
ТемаДня на РадіоБУГ. Говоримо про головне на Буг-ФМ.